Вільям Шекспір. Трагедія Ромео і Джульєтта. Дія третя. Сцена перша. Веронська площа. Входять Меркуціо, Бенволіо і слуги. Бенволіо. Ходімо геть, Меркуціо, бо спека, а ще повсюди лазять Капулетті. Зіткнемося, і знову буде бійка, бо в спеку кров дуріє і кипить. Меркуціо. Ти вже зовсім як той колега, що входить до кнайпи, втикає свою рапіру у стіл і кричить: «Дай Боже, щоб я не мав у ній потреби», а ще не перехилить другу порцію. Вихоплює згадане оружжя і кидається з ним на офіціанта, хоч у тому і справді потреби жодної. Бенволіо. Думаєш, я тепер схожий на такого? Меркуціо. А що, не так? Погодься, що коли ти не в настрої, то в усій Італії не знайти рівного тобі забіяки. Ти настільки ж поведений на скандалах, що й скандальний у поведінці. Бенволіо. І що далі? Меркуціо. А далі те, що якби вас таких було двоє, то за мить уже не було б жодного, бо такі двоє вмить один одного повбивають. Ти ж готовий напасти на чоловіка навіть через те, що в його бороді на одну волосину більше або менше, ніж у твоїй. Або кинутись на когось лише тому, що він трощить горішки, а це, мовляв, натяк на твої. Чи хтось, окрім тебе, побачив би в цьому гідний привід для атаки? Твоя голова забита дощенту дурними конфліктами, ніби яйце фаршем, хоч не з одного конфлікту ти мав би вже вийти посіченим на фарш і, як мінімум, без яйця. Хіба не ти напав колись на перехожого тільки за те, що він, кашлянувши, збудив твого собаку, а тому, бачте, так солодко дрімалася на сонечку? Не ти налетів якось на кравця за те, що той одягнувся по-святковому в розпал Великого посту? Не ти вчепився в горло якомусь хлопчині за те, що той мав старі шнурівки на нових черевиках? А тепер ти навчаєш мене, як не лізти у бійку, Бенволіо. Якби я ліз у бійку так активно, як ти, то ніхто б і ламаного шиляга не поставив на те, що я проживу довше, ніж годину з чвертю. Меркуціо. Поставив би на тебе. З'являється Тибальт зі своїми людьми. Бенволіо. Ого, Капулетті підтягуються. Меркуціо. Ого-го, я просто весь боюся. Тибальт. Тримайтесь ближче, заговорю з ними. Привіт, шановні, до одного з вас є невеличка тема. Меркуціо. І тільки до одного, ще й невеличка, то може є сенс доповнити її силовим сюжетом. Тибальт. Я тільки за, шановний, якщо ви надасте мені для цього відповідну нагоду. Меркуціо. Якщо я надам, а взяти її самому. Тибальт.
Меркуціо, ти завжди підспівуєш Ромео. Меркуціо. Підспівую, маєш мене за якогось менестреля. Але якщо так, то затуляй вуха, бо пов'януть від какофонії. Оце мій смичок, ти в мене ще затанцюєш. Усі чули, що він сказав, і я підспівую. Бенволіо. Панове, ми ж усе-таки не в лісі, давайте припиняти, чи, скажімо, зустрінемось де-інде на безлюдді, бо тут усі лиш дивляться на нас. Меркуціо. Хай дивляться, раз мають чим дивитись. Я задля когось не піду нікуди. Входить Ромео. Тибальт. Гаразд, бувай! Сюди йде справді мій. Меркуціо. Що значить мій? Слуга? Якось не бачу, щоб він носив ліврею. Але в полі він весь тобі до послуг, тільки бийся. Тибальт. Ромео, вся любов моя до тебе, не знайде слова кращого. Сволота! Ромео. Тибальте, щодо мене, то підстави тебе любити в мене надзвичайні. Вони мене й утримають від гніву. Бувай, шкода, що ти мене не знаєш. Тибальт. Не вийде в тебе, хлопче, відвертітись від завданих мені образ. До бою! Ромео. Не завдавав я жодної образи тобі і відчуваю тільки приязнь до тебе. Жаль, звичайно, що причину не смію називати. Капулетті, будь певен, я твоє ім'я шаную. Не менше власного. Меркуціо. Оце прогнувся. Нічого, справа виправить рапіра, видобуває рапіру. Ну, щуроїде, вийдеш сам на сам? Тибальт. Чого від мене хочеш? Меркуціо. Та нічого, дорогий пане Тибертекоцький, крім одного з ваших 9 котячих життів. А тоді, якщо отримаю на те вашу люб'язну згоду, то витрушу з вас інші 8. То як? Потягнеш нарешті свою рапіру за її вуха, бо ще трохи і моя до дідька повідсікає твої. Тибальт, видобуваючи зброю. Увесь я твій. Ромео. Меркуціо, благаю, припини. Меркуціо. Давай, показуй, атакуй. О, випад. Фехтують. Ромео. Бенволіо, тягни рапіру з піхов, допомагай розняти їх, панове. Не смійте і згадайте заборону на вуличні бої, що видав князь. Тибальте, чуєш, і ти так само, друже. Тибальт, на мить прикритий тілом Ромео, завдає удару з-за його плеча, ранить Меркуціо і втікає разом зі своїми людьми. Меркуціо. Таки дістав. Мені кінець, а вам чума на дві родини. Він утік і навіть без подряпини. Бенволіо. Тебе поранено? Меркуціо. Та начебто, хоча не начебто, напевно, мій слуга ще тут. Бігцем до лікаря, нездаро. Ромео. Ти витримаєш, рана невеличка. Меркуціо. Звичайно, вона ж ніяк не завглибшки з криницю і не завширшки з церковну браму, хоч і така маленька своє діло знає. Завтра почуєте про мене, що я вже цілком заспокоївся. У кожному разі нікому більше на цьому світі вже не вперчу.
О, чума на ваші дві родини! Це ж треба! Якийсь нещасний пес, щур, мишачий хвіст, якийсь котяра задряпав чоловіка до смерті. Такий собі гаркун, фанфарон, суцільний блеф і брех, що вчився фехтувати за підручником з арифметики. Якого чорта ти влазив поміж нас? Він же штрикнув мене з-поза твого плеча. Ромео. Хотілося якнайкраще, Меркуціо. Ну, а вийшло. Бенволіо, допоможи долізти хоча б кудись, бо щось мені все гірше. Чума на вас, бо ви зробили з мене харч для черви. Чума на ваші дві. Виходить, спираючись на Бенволіо. Ромео. Мій вірний друг, та ще й з родини князя, такий шляхетний і смертельна рана. А все це через мене. Він Тибальту не міг спустити наклепи. До речі, Тибальту, що насправді вже з годину є родичем мені. Моя Джульєтто, це ти, твоя краса зігнула сталь мою. Вбігає Бенволіо. Бенволіо. Кінець! Меркуціо помер! Сміливцеві набридло на землі, злетів у хмари. Тільки ж як невчасно! Ромео. Усе лиш починається в цю мить, а далі все чорніше від жахіть. Входить Тибальт. Бенволіо. Він знову тут, почвара ця Тибальт! Ромео. Тріумф убивці, вбитому прощай. Зникай же в небі, лагідне безсилля, хай фурія з вогненними очима мене провадить. Віддаю тобі, Тибальте, я назад оту сволоту, що нею ти ж бурлявся, бо душа Меркуціо нависла понад нами в очікуванні, певно, товариства, когось із нас, а може й нас обох. Тибальт. Юначе, ти в житті за ним тягнувся, тягнися й зараз. Ромео. Ділом поможи. Б'ються. Тибальт падає. Бенволіо. Біжи, Ромео, сходиться громада. Тибальт убитий, утікай, не стій роззявою, бо схоплять і до князя на смертну кару. Швидше, утікай. Ромео. Які злі жарти, маячня. Бенволіо. Біжи! Ромео вибігає. Входять громадяни міста. Громадянин. Куди побіг убивця? Той, що вбив Меркуціо. Куди побіг Тибальт? Бенволіо. Отут лежить. Громадянин. Ідіть за мною, пане. Вважайте мій наказ наказом князя. Входить князь разом зі своїм почтом, старий Монтеккі, Капулетті, їхні дружини та інші. Князь. Де ті, котрі цю свару замутили? Бенволіо. Шановний князю, я відкрию вам фатальний хід подій. Моїм словам довіртеся. Так от, Ромео вбив того, хто тут лежить, за те, що він убив Меркуціо. Пані Капулетті.
Тибальте, хлопче, мойого брата сину, гідний князю, Монтеккі знову проливають кров родини Капулетті. Де покара?
Князь. Бенволіо, хто з двох усе почав? Бенволіо. Почав Тибальт, мій князю, а Ромео усе йому тлумачив, що не варто.
Заводитись, бо привід сміховинний, нагадував про вашу заборону, але хоч як старався, розважання не діяли. Тибальт немов оглух. Ні, не оглух, а наливався люттю і сталь свою добув, а родич ваш, Меркуціо, пішов також зі сталлю супроти нього. Так почався бій двох рівних між собою і зі смертю, що кожен відганяв її від себе і гнав на супротивника. Ромео ж, як закричав: «Друзяки, зупиніться!» І, ставши поміж них своїм клинком, розняв їх, от, і саме в цю секунду Тибальт ударив за його плеча Меркуціо у груди, відібравши йому життя. Відразу ж і утік Тибальт, а потім звідкись вибрів знову. І тут Ромео запалав поривом до помсти, і клинки, як блискавиці, зійшлися знов, і поки я старався спинити їх, поліг навік Тибальт. І от лежить. Ромео ж як змело, життям клянуся, так усе й було. Пані Капулетті.
Він родич для Монтеккі, і тому ні за що б я не вірила йому. Насправді ціла банда тут порядки наводила напало з два десятки. Мій князю, бачу рішення єдине. Ромео вбив, нехай за це і згине.
Князь. Усе це так, та є ще дехто третій. Меркуціо. Хто вбивця? Капулетті? Монтеккі. Ромео наш не винен, ясна справа. Він діяв чесно з точки зору права. Убивці друга – смерть. Князь. За це й караю його вигнанням з міста, наче з раю. За вашу свару, довгу і затяту, уже і я поніс криваву втрату. Але я змушу вас відповісти за рідну кров і спалені мости, примирень. Я примушу до спокути усіх, і я не хочу навіть чути плачів і скарг. Якщо Ромео втік, то хай не повертається вовік, бо смерть йому. Беріть, виносьте тіло, і щоб убивць прощати не кортіло.